На початку лютого цього року у багатьох українських чиновників та олігархів відбулися масштабні обшуки. Хтось позбувся посади, хтось отримав підозри. Таким був початок реалізації антикорупційної реформи. Трохи більш як рік тому Україна отримала червону картку від Греко, основної антикорупційної структури Європи. У звіті йшлося, що у нашій державі лише імітують боротьбу з корупцією, а не борються з нею. Це могло стати справжньою іміджевою катастрофою для країни. Та почалася повномасштабна війна, а отже втілювати реформи стало не на часі. Відтоді боротьба з агресором триває, і на цьому тлі є нові висновки Греко. Вони стали сенсацією. Європейський орган приголомшив. За рік Великої війни Україна завершила більше реформ, ніж за кілька попередніх років.
Група «Держава проти корупції» дійшла висновку, що Україна задовільно виконала або задовільно впоралася з п'ятнадцятьма рекомендаціями з тридцяти однієї.
Як наслідок, Україну викреслили з чорного списку. І це ще один крок для нашого руху до Європейського Союзу, вважає керівництво держави. Також Європа відзначила успішність судової реформи, найбільш масштабної і комплексної в історії незалежної України. Її розпочали невдовзі після Революції Гідності у дві тисячі шістнадцятому році, а дві тисячі двадцять першого певні кроки вдосконалили. Тоді закінчили оцінювати доброчесність кандидатів на посади членів Вищої ради правосуддя й оновили цей орган, а також поновили роботу Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Окремо варто згадати й про реформування відбору суддів до Конституційного суду. Успішне втілення судової реформи необхідне передусім, щоби повернути довіру суспільства до судової влади, а також залучити до України більше іноземних інвесторів.
Ми налаштовані розірвати це замкнуте коло. Чесний та справедливий суд – це саме та частина моєї президентської програми, від якої значною мірою залежить виконання багатьох інших частин. Крім цього, успішна судова реформа в Україні є каталізатором нашої інтеграції в Європейський Союз і НАТО.
Цього року пріоритети для України у судовій та антикорупційній реформах визначили посли країн Великої Сімки. Зокрема, вони вважають, що навіть під час воєнного стану держслужбовці мають оприлюднювати декларації про майно й доходи, а політичні партії звітувати про фінансування. Нині чиновники активізують зусилля з втілення реформ, адже результат – це європейське майбутнє України.